Навіщо кажуть спасибі? Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було спекотно і хотілось пити. Нарешті вони прийшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, напилися. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. Якби води напився вовк, він міг би і не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме час був подумати. Дорога через ліс ще довга. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей! Добре слово. В однієї жінки була маленька донька Оля. Коли дівчинці виповнилося п'ять років, вона тяжко захворіла, простудилась, почала кашляти й танула на очах. До нещасної матері почали приходити родичі – Олині тітки, дядьки, бабусі й дідусі. Кожен приносив щось смачне й поживне – липовий мед і солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця. Кожен говорив: треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в ліси й на болота. Оля їла мед у стільниках і солодке коров'яче масло, лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка й бульйон з курячого крильця, але нічого не допомагало. Дівчинка вже ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібрались усі родичі. Дідусь Опанас сказав: чогось їй не вистачає, а чого і сам не можу зрозуміти. Раптом відчинились двері, і в хату війшла прабабуся Олі, столітня Надія. Про неї родичі забули, бо багато років сиділа прабабуся Надія в хаті, нікуди не виходила. Але, почувши про хворобу правнучки, вирішила навідати її. Підійшла до ліжка, сіла на ослінчик, взяла Олину руку в свою, зморшкувату і маленьку.
і сказала: «Немає в мене ні медових стільників, ні солодкого коров'ячого масла, немає ні свіжих лісових ягід, ні горіхів, немає ні перепелиних яєчок, ні курячого крильця. Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучка, один єдиний подарунок. Сердечне бажання. Єдине бажання залишилось у мене на серці, щоб ти, моя квіточка, видужала і знову раділа ясному сонечкові». Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олине серце забилося частіше, щічки порозовішали, а в очах засяяла радість. «Ось чого не вистачало Олі», – сказав дід Панас. «Доброго слова». Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей! Петро і Марійка. Петро першокласник, сестричка Марійка наступного року піде до школи. У Петра велика біда. Лінощі. Щоб навчитися добре читати, треба взяти книжку, розгорнути її і читати вголос. Читати півгодини, читати щодня. А Петрові не хочеться брати книжку до рук. Не хочеться читати. Гуляти ж веселіше. Прийде Петро зі школи, покладе книжки, пообідає і на двір. Восени в м'яча, взимку на ковзанах, а книжки лежать. Минуло півроку. Всі діти вже добре читають, а Петро ледве слово докупи складає. Приходить якось учителька до Петрикової матері й каже: як Петро не читатиме щодня, залишиться на другий рік у першому класі. Сидить Петро біля столу. Соромно йому. А Марійка тут своє. От добре, залишайте Петра на другий рік, я з ним разом до школи ходитиму. Почервонів Петро, аж сльози в очах затремтіли. Марійка далі веде. Я вже добре вмію читати. Взяла Марійка зі столу книжку і аж дзвенить. Ти читаєш, як найкращі мої учні, хвалить учителька. Пішла вчителька додому, а Петро сидить біля столу і думає. Не хочу бути слабшим за Марійку, заставлю себе. Розгорнув книжку. На дворі сніг блищить, сонце сяє, ковзани на лід просяться, горобці цвірінькають. Так хочеться гуляти. Але як подумає Петро, що в одному класі з Марійкою доведеться вчитися, страшно йому стає. І читає, читає. Тепер приходить Петро зі школи, пообідає і гляди за шапку. А Марійка й питає: то як, будемо в одному класі?
Петро тут кидає шапку і сідає за книжку. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей! Хризантема й цибулина. Недалеко від хати росла хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжним рожевим цвітом і милувалася своєю красою. Її квіти шепотіли: які ми гарні! А поруч із хризантемою росла цибулина. Ну, звичайнісінька цибуля. На спаді літа цибулина доспіла, зелене пір'я зів'яло і від неї відгонило гострим духом. Хризантема морщила носа й казала: як неприємно від тебе тхне. Дивуюся, навіщо люди таке сіють? Мабуть, щоб відлякувати бліх. Цибулина мовчала, проти хризантеми вона відчувала себе простачкою. Та ось із хати вийшла жінка і йде прямо до хризантеми. Ця затамувала й дух. Певно, що жінка зараз скаже, які гарні квіти в хризантеми. Жінка справді підійшла до хризантеми і сказала: які гарні квіти. Хризантема аж танула од утіхи. Потім жінка нахилилася, вирвала цибулину, роздивилася і вигукнула: яка гарна цибулина! Хризантема нічого не могла збагнути. Вона собі думала: невже й цибулина може бути гарною? Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей! Чому Сергійкові було соромно? Настала холодна зима. Запорошило снігом сад. Літають над білим килимом пташки. Тривожно пищать, бо нічого їсти. Зробили третьокласники годівницю. Щодня приносять корм. Смажене конопляне сім'я, гарбузове та соняшникове насіння, а синичкам шматочки сальця в сіточках, щоб ворона не вкрала. Завтра неділя. Приносити корм до годівниці випала черга Сергійкові. Він із вечора приготував шматочок сальця, загорнув його в сіточку. У маленький мішечок насипав гарбузового насіння. Уранці, як тільки розвиднеться, понесу, подумав Сергійко. Та вранці йому не захотілося вставати. Прокинувся Сергійко пізно. На дворі мела хуртовина. Куди я в таку негоду піду?
Подумав Сергійко. Хуртовина вщухла аж перед вечором. Це ж усі дороги засипало снігом, та й синички сплять десь у затишку, заспокоював себе Сергійко, щоб не докоряло сумління. Коли стемніло, Сергійко подумав: за один день синички не загинуть, завтра хтось погодує. Уранці наступного дня вчителька підійшла до вікна і запитала: чия була черга вчора синичок годувати? Моя, сказав Сергійко й поблід. Молодець, Сергійко, похвалила вчителька. Дивіться, аж два шматочки сала повісив, ще й досі клюють синички. У класі стало тихо-тихо. Сергійко від хвилювання не міг перевести духу. Він чув, як у грудях б'ється серце. Ось-ось вискочить. Йому було соромно підвести очі і глянути на вчительку. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей! Петрик, собака і кошеня. Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався у кущах. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей! Врятував сонечко. Це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім насунулись чорні хмари. Пішов дощ. Під високою гілястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи. Його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок почав заповнювати невеличку заглибину. Утворювалось озерце. На середині цього озерця був маленький острівок. Води все прибувало і прибувало, ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало з одного краю острівця до другого. Чому ж воно не летить? Подумав Василько.
Йому стало жаль сонечка. Острівець ставав усе менший. Ось він такий, як п'ятачок, ось він уже не більше копієчки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки, та він устиг врятувати сонечко. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!